Всім привіт! Сьогодні у нас неділя, шістнадцяте червня, восьма година ранку. Чекаємо, поки спаде трохи роса. Будемо працювати кломазоном по польовому хвощові, по сосонці. І будемо наблюдати за результатом. Всім приємного перегляду. Вставлю два відео. Я вчора приїжджав, дивився на польовий хвощик, який він, що до чого. Так, сьогодні у нас субота, п'ятнадцяте червня. От маємо такий хвощик, він, так скажемо, такий полоскою. Це з однієї сторони города. Потім зніму ще з іншої сторони города. От, якщо все добре, завтра планую його покропити кломазоном. Так, і друга сторона города менше. Тут в долинці його є, того хвощику. Саме більш то отута. Зараз ми зайдемо. О, що в нас тут такий твориться з тим хвощиком. Побачимо, що воно буде. Чи візьме, чи не візьме. І як воно його візьме. І що буде на другий рік, скажімо так, щоб знати, що робити собі в майбутньому. Тут є він якийсь такий. А, він якийсь і сухий даже, от. Не знаю, що він, чого, від чого, ну, пару штучок він он ламається. Хоча останнє, що тут робилося, це було підживка карбомід шість кілограмів на гектар і три кілограми сульфат магнію і гумат калію літр. От. Але це таке одиничний варіант такий, що він десь щось сухий, від чогось, не знаю. Він тріщить як. От. Оцей то, цей так живенький, чути, що він потріскує, але зовсім інша структура в нього. От. Так що будемо бачити, що з того вийде. Ось так він виглядає зранку, з росою, в усій красі. Я вам так зараз десь затіночку показати. От, якщо буде. О, тут буде краще видно, які от капельки на ньому висять. Треба, на мою думку, треба, щоб їх не було, щоб не було стікання препарату. В своїх відео показую, як роблю я, а як робити кожному, кожен вирішує сам для себе, що йому, як робити. Так само я беру інформацію з інтернету, щось перевіряєш на собі, працює, не працює, підходить, не підходить.
От, е, будемо працювати кломазоном. Перше, так, е, pH коректор води. Інформація в інтернеті є, що для кломазона десь, ну, скажімо так, шість-сім має бути кислотність води. Те, що знайшов в інтернеті. Наскільки там воно як, що правда, не знаю. Кломазон брав на розлив, бо дзвонив, питав, то він йде якби в п'ятилітрових каністрах. Ну, мені його скільки не треба, в мене немає скільки полів. Купив в місцевому агромагазині на розлив. От. І плюс прилипач, знаю, як би кажуть, то треба додати, щоб воно краще ну, трималося, чисто, що ну, мала площа покриття, і теж якби є восковий наліт, то так, таку інформацію чув на рахунок, на рахунок польового хвоща. А, ну, це є. Кислотність будемо міряти отаким китайським прибором. На каналі є відео, як я вже ним користувався, теж знімемо, покажемо. Е, кломазон. Знаю, що... Як знаю, теж чув, розказували. Має післядію. Е, після нього бажано не сіяти злакові. От, але так як в планах на другий рік теж посіяти соя по сої, то на рахунок цього не переживаю. Е, на рахунок норми витрату кломазону. Так само все в інтернеті, теж би читав і шукав, бо від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти грам на гектар не, ну, припалює, притуплює її, але не забирає. п'ятсот, типа, що вона забирає. Знаходив ж так само ще інформацію в інтернеті, що дозіровка навіть є від нуль цілих чотири десятих до нуль цілих сім десятих літра на гектар. Там інший виробник, але теж діюча речовина кломазон. От, е, теж десь хтось читав, що хтось писав, що давав літру на гектар кломазону і нічого це є. Воно не, не, ну, сої немає. І зустрів вчора свого однокласника, який то там займається землею. Казав він мені, що можна давати так само і літру на гектар. Тільки мається в виду, більше нічого туди не додати, скажімо, не робити ніякого компоту. Просто чисто кломазон без ніяких вже гербіцидів. От. Тут в мене є пів літри, тут є п'ятдесят соток. Тобто у нас буде витрата літр на гектар. Побачимо, що воно буде і який буде результат на другий рік. І будемо знати, чи стоїть ним кропити, чи не стоїть ним кропити.
Все, як би скажемо, покажемо, перевіримо. Кому цікаво, підписуйтесь і будуть продовження відео на рахунок кломазону. Льоша, привіт! По твоїй рекомендації будемо кропити літр на гектар. Згорить соя, приїде на другий рік по насіння до тебе. Це, звісно, все жарти. Є в інтернеті теж куча всякої інформації. Будемо кропити, перевіряти і дивитись. Завів трактор, буду змішувати препарати. І якраз агроном на підході, щоб проконсультуватися, що до чого як. Перевіряє по-сусідськи посіяну сою. Кстати, десь недавно, ну як недавно, може зо дві неділі тому, як вона посіяна, а може чуть менше. Якраз в дощики. Заход на люцерку. Так, pH водички вісім вісімдесят дев'ять. Добавимо десь п'ятдесят грам на сто літрів води, бо в мене якраз тут в бочці сто літрів води. Тобто буде норма витрати води двісті літрів на гектар, бо по інструкції до кломазону від двохсот до чотирьохсот літрів йде. Так, pH став сім нуль п'ять, ну сім. Добавив я сімдесят п'ять мілілітрів на сто літрів цього адюванта. І ще жорсткість води зменшилась. Десь вона у мене в районі трьохсот, то стала сто вісімдесят. Температура води шістнадцять і три. Набираю завжди воду за день-два до оприскування, щоб воно собі постояло, нагрілось собі, ну, прогрілось вода, щоб не зразу холодно, якщо є можливість. Так, заляв кломазон. Трошки поколотало хвилин п'ять і заляв сто п'ятдесят грам прилипача на сто літрів води. Зараз доколотаємо і їдемо оприскувати. І не забуваємо про засоби захисту свого здоров'я. Хай навіть він з кабіною, але запашок кломазона є, не так як в раундапа. Маска завжди в мене в тракторі є. То принаймні хуже не буде, як буде маска на тих десять хвилин роботи.
Ще чув, що кломазон, кломазон має трохи летючість. Ну, я не знаю, як це, може там за інших форсунках. От в мене інжекторні, але для своєї безпеки так само від трави десь, ну, пів метра змістився вправо, хай луч та полоска лишиться. От, щоб не спалити людям трави. Йдемо трошки з боку колії. Будемо тоді бачити, що воно як спрацює і де візьме.